Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І зараз у нас з вами буде таро-прогноз для знаків повітря з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня. Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок для того, щоб вчасно отримувати повідомлення про нові відео. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися у близнюків з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня. На цьому тижні, можливо, у вас буде такий <clears throat> страх, або це буде перед якоюсь дорогою, перед тим, що ви на тому, на цьому тижні заплануєте для себе, ви якось будете хвилюватися. Ваш такий внутрішній страх, він може трохи заважати вам на цьому тижні робити кроки вперед. На цьому тижні ви будете дуже емоціонувати. Якось емоції можуть нахлинути на вас. За щось ви будете так переживати, що це вас може викликати от прям страх. Але ця карта каже про те, що у вас буде допомога, що те, що ви запланували на цьому тижні, у вас вдасться. Тому я вам бажаю, мої любі, не звертати увагу на цей страх, намагатися якось перебороти цей страх, діяти рішуче, іди, йти або їхати кудись, не переживаючи, що щось може бути в дорозі, або щось там, щось у вас не вийде. У вас Все буде виходити, якщо ви зможете побороти оцей внутрішній страх, нехай він відійде десь на другий план. Нехай вдача вам буде у допомозі у вашій дорозі, у вашому ділі. Я вам бажаю всього найкращого. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня у Терезів. Дивіться. На цьому тижні ви будете боротися зі своїми такими внутрішніми якимись бажаннями. Щось вам так захочеться зробити. Ем, ці дії будуть таки пов'язані з таким переживанням, бо на цьому тижні випадає карта вежа. Це каже про якісь такі руйнування. Це може бути якась неочікувана звістка або щось таке неочікуване, воно прийде, ви цього будете цього, до цього не готові. Давайте на цю карту подивимось з позитивної сторони. Якщо щось руйнується, то це відкриває якусь нову можливість для того, щоб могли ви вистроїти щось нове. Можливо, це щось таке, що вас так тяготіло, що воно вже потрібно його було вже якось розрушити.
Я вам бажаю, щоб на цьому тижні ви змогли вистроїти, на, починаючи з ровної поверхні, з чого, з чогось нового, построїти на старому місці, яке зруйнується, яке відійде. Можливо, воно, воно вам взагалі вже не потрібно. Пройшов той час, і у вас на цьому тижні починається новий етап, нове щось, якесь, як, як нове будівництво. Ось я вам бажаю, щоб на новому місці у вас з'явилось щось таке, яке вам буде корисним, по-перше, щоб для вас це якась така оця звістка була би початком чогось нового, найкращого, і все буде добре. Не хвилюйтесь. Я вас дуже люблю, у вас все вийде. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня у Водолія. На цьому тижні, якщо ви очікували якусь звістку, або якщо ви щось очікували, то воно трохи зависне. Можливо, трохи зависне якась відповідь, або по роботі щось на цьому тижні, тижні не буде таких рішучих шагів вперед. Щось воно так на деякий час ситуація так призупиниться.
Можливо, на цьому тижні буде якась звістка, яка не буде дуже такою радісною. Можливо, щось ви почуєте, або, можливо, вам хтось скаже щось таке, що вам буде неприємно чути. Ви можете цей тиждень, якщо ви настроїте себе на те, що з приходом цієї звістки вам здається, що це може якось розбити ваше серце, то, знаєте, навіть після дощу завжди виходить сонце. Нехай цей тиждень якомога менше буде якихось поганих звісток. Нехай радісні звістки будуть трохи більшими, не трохи, набагато більшими. І оця якась маленька звістка, вона не буде для вас такою глобальною. Тобто цей тиждень пройде у вас таким емоційним, але в той час не буде чогось такого бистрого. Ви зможете на цьому тижні все зважити і оцю звістку прийняти більш спокійно. Я вам бажаю, щоб, як я вже казала, гарних звісток, гарних новин було більше. Я вам бажаю мирного неба. Я вам бажаю гарних людей поруч. Я вам бажаю усього самого найкращого.
Пропоную вам підписатися на мій канал, поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок, щоб отримувати вчасно повідомлення про нові відео. До побачення!